Всім привіт! Мене звати Сергій, мені 20 років. В цьому році я планував одружитися. Але війна перебила всі мої плани і мрії.
Я Ярик, мені 17 років. Я до війни хотів купити собі автомобіль. Я майже назбирав потрібну суму, але через війну у мене немає роботи.
Я Денис, мені 17, я хотів приїхати до друга, який живе зараз в Донецьку, і почалась війна, і я не можу до нього приїхати.
Привіт, я Юля, мені 16 років. До війни я мріяла подорожувати по нашій прекрасній Україні. Мріяла побачити нові міста, яких я ще не побувала. Хотіла побачити Одесу, Херсон, Миколаїв. Але війна порушила всі мої мрії і розбомбила ці міста. І через цю війну мої мрії так і не збулися.
Привіт, я Яна, мені 17 років. Перед війною моєю мрією було поїхати у Одесу на море. Але через війну я тепер не маю такої можливості.
Привіт! Мене звати Іра і мені 17 років. Моя мрія була поступити у вищий навчальний заклад у столиці, але війна все розрушила. Але зараз у столиці дуже небезпечно, тому моя мрія, на жаль, не здійсниться.
Всім привіт! Які чудові мрії були у цих молодих людей до початку війни, правда ж?
Повністю з тобою згідний. Кожен з них жив безтурботним життям і мріяв про щасливе майбутнє, і будував нові плани на своє життя.
А вже ж, хтось в досить юних роках хотів придбати собі автомобіль, хтось мріяв про вступ у хороший навчальний заклад, для когось великою мрією було створити сім'ю, зустрітись з далеким другом чи навіть подорожувати. А для когось великою мрією було просто відпочити.
Але сталося дещо жахливе. В нашій рідній Україні розпочалася війна, і мрії цих молодих людей змінилися. І всі вони почали мріяти лише про одне, щоб закінчилась війна і прийшов мир на нашу землю.
І це мрія не лише цих молодих людей, це мрія кожного українця, і не тільки українця. Але чи достатньо просто мріяти?
Це ми зараз з вами і провіримо.
Ой, знову лотерейка для збору коштів на підтримку ЗСУ.
Ти будеш постити?
Напевно, що ні, у мене маленька аудиторія. Не думаю, що моя сторіс чимось допоможе.
Чому ти так думаєш? А якщо хтось з твоїх підписників побачить і захоче взяти участь? Чим більше людей, тим краще.
Я теж так думаю. Ми маємо робити те, що в наших силах. Поширюй. Я теж буду поширювати.
Так як ось ця перша дівчинка, дуже багато людей думають, чим може допомогти, звичайно, моя сторіс. Але це неправильна думка.
А знаєте чому? Тому що чим більше людей побачить цей розіграш, тим більше людей зможуть взяти в ньому участь. І ті всі кошти підуть для ЗСУ.
Наше прохання не ігнорувати і по можливості репостити розіграші, які будуть в нас проводитися. За це ми будемо вам дуже вдячні.
Потрібно буде не забути сказати мамі, що сьогодні на зібранні об'явили збір продуктів на допомогу постраждалим.
Ой, та толку, що там поможе той мішок картоплі на таку безліч людей?
Чому ти так думаєш? Якщо кожен член нашого зібрання принесе по мішку картоплі, ти уявляєш, яка це велика кількість буде? Не можна таким нехтувати. Ми зможемо допомогти великій кількості нужденних людей.
А й справді, правду кажеш, ходімо скоріше додому, щоб встигнути зібрати продукти.
Багато людей думають, що їх маленький вклад нікому не потрібний. І так як оцей хлопець думає, що вони нічим допомогти не можуть.
Але знову ж, це ж неправильна думка. Когось той мішок картоплі чи якась закрутка може спасти від голоду, а ще в такий час, час війни.
Не нехтуймо такими закликами, будьмо щедрі.
Доброго вечора. Угу. Угу. Вибачте, нічим не можу допомогти, пустий бак. Якби була солярка, то я, звичайно, зміг би допомогти. Угу. Добре, до побачення.
Хто дзвонив?
Пастор дзвонив, потрібно завести допомогу в Маріуполь постраждалим. У мене пустий бак, а ти звідки їдеш?
Я якраз на заправці був, солярку прикупив. Якщо вже таке діло, я готовий пожертвувати. Дзвони до пастора, кажи, що солярка є.
Пам'ятаєте, коли розпочалась війна, був період, коли пальне в автомобілі чи якийсь інший транспорт купити було дуже тяжко, і воно було дуже дорогим.
Та його потребували люди, волонтери, які завозили допомогу в гарячі точки, і наші військові.
Пальне на даний час стало більш-менш доступним, і ціна не така висока, але його до цих пір потребують наші волонтери і військові.
Тому, хто має таку можливість, потрібно допомагати.
А що ви тут робите?
Я пишу листи для солдатів. А я малюю малюнки для солдатів.
А толку з цих листів, з цих малюнків, їм потрібна тільки зброя.
Ти помиляєшся, зброя зброєю, але моральний дух солдатів відіграє дуже важливу роль. Знаєш, як йому буде приємно читати ці слова підтримки або дивитися ці малюнки, створені руками дітей.
Дійсно, ти маєш рацію. Давай їм допоможемо.
Да, хороша ідея, давай їм допоможемо.
Якщо ви вважаєте, що дитина в цій війні нічим допомогти не зможе, ви помиляєтесь.
І це відео є живим прикладом. Просто подивіться, як ці дітки старанно малюють малюнки і пишуть листи. І цим вони показують, що вони пам'ятають тих, завдяки кому вони спокійно лягають і встають, тих, хто, ризикуючи своїм життям, захищає їх.
І цим вони підтримують моральний дух солдат. Наприклад, я впевнений, що кожному солдату приємно читати ці листи і дивитися ці малюнки. І цим ми показуємо, що ми не забуваємо про їх, і вони це дуже цінують.
Хлопці, мені надоїло так просто тут стояти. Що будемо робити цілий вечір?
У мене є пропозиція, давайте з'їздимо на піцу в пекарню, бо я щось зголоднів.
Я за, поїхали.
О, прийшла смс-ка. Проводиться збір коштів на тепловізори для наших солдатів.
Ой, знаєте, скільки він коштує? Ми нічим допомогти не зможемо. Нехай багаті скидаються.
Я теж так думаю. Ідемо по піцу, хоч класно вечір проведемо.
Хлопці, в мене є інша пропозиція. Давайте ті гроші, що ми мали потратити на піцу, скинемо на тепловізор. Так, це невеликий вклад, але якщо кожен скине хоч потрішки, вийде потрібна сума.
Оце мені подобається, можна і без піци вечір класно провести та ще й добре діло зробити.
Що може зробити солдат голими руками без зброї?
На мою думку, він нічим допомогти не зможе. Звичайно, держава його забезпечує зброєю, але є такі речі, які держава забезпечити не може. Тому люди своїми силами збирають кошти для того, щоб допомогти нашим солдатам.
Так, звичайно, велику суму скинути зможе далеко не кожен, але ніхто й не вимагає з вас великої суми. Якщо кожен з нас зробить невеличкий вклад, можливо зібрати потрібну суму.
І це є завдання для кожного з нас – піклуватися про те, щоб наші солдати були у всьому забезпечені.
Хлопці, привіт! Як життя?
Здоров! Та нічого, відпочиваємо.
У мене до вас пропозиція. Хороше діло є.
Цікаво, яке?
Хлопці, прийшла інформація, що потрібна компанія хлопців на Чернігів. Зруйновані будинки ремонтувати. Хто з вас хоче поїхати?
Ой, я, мабуть, пас, вдома роботи дуже багато.
А мене мама, мабуть, не пустить. Це ризиковано. Там все, що завгодно може трапитись. Ракета прилетить і можуть навіть орки вернутися.
Ей, хлопці, чого ви сразу задню здаєте? Це ж хороше діло, ракета може і сюди прилетіти. Мама помолиться і на таке добре діло відпустить. З нами Бог, і він нас збереже. А ще й з компанією буде весело, їдьмо.
Я за, поїхали, хоч щось добре зробимо для нашої України.
Окей, я теж з вами, робота почекає.
Ой, все ж таки я теж з вами.
Окей, добре. Завтра о 5 ранку виїзд.
А скажи, будь ласка, що з собою ще брати?
Зараз я вам розповім.
Ця війна принесла дуже багато біди. Мільйони українців залишились без житла. Їх будинки зруйновані вщент.
Зруйновані цілі міста і села. І для того, щоб це все відновити, потрібна допомога молодих, сильних і сміливих хлопців.
Тому це звернення до кожного юнака, який вважає себе сильним і сміливим.
Коли приходить інформація про допомогу, не ігноруйте. Ви спите в цілому та неушкодженому будинку, а хтось не має такої можливості. Вони потребують вашої допомоги. Не забувайте про це.
Ой, я ж не помолилась, але ж нічого не станеться, якщо я однесенький раз не помолюся. Я сьогодні так втомилась і дуже хочу спати. Але ні, так не можна. В моїй країні зараз війна. Там на фронті стоять солдати, які просто потребують нашої молитовної підтримки. Вони стоять там, захищають нас, аби ми могли спокійно спати. А мені тяжко просто стати на коліна і згадати їх в молитві. Встану і помолюсь.
Дорогий Господь, я тобі щиро вдячна за сьогоднішній день. Я тобі вдячна за те, що в моєму краї є мир та спокій. Боже, прошу за ті регіони, де немає, Боже, миру, благослови. Прошу, Господь, також наших солдатів, благослови їх надалі. Амінь.
Можливо, хтось каже, а толку з моєї молитви?
Але я скажу, що молитва – це головне. Це те, чим може допомогти кожен з нас, тому що Бог чує кожну молитву.
Солдати потребують нашої молитовної підтримки, і завдяки нашим молитвам вони там тримаються, і Бог їх береже. Давайте кожен із нас, ставши на свої коліна, згадаємо їх у своїх молитвах.
І будемо просити Бога про мир в нашій країні, і Він обов'язково дасть відповідь.
Головне вірити, і настане мир, тому що Бог любить кожного з нас. Мені здається, нам вдалося відповісти на питання, яке ми ставили на початку відео.
Я теж так вважаю. Відповідь очевидна. Мріяти замало, щоб перемогти. Потрібно докласти максимум зусиль.
Ми українці, і ми повинні боротися всі для того, щоб якнайшвидше святкувати День перемоги.
Надіятись на солдатів замало, тому що вони без нашої підтримки не впораються.
І ми звертаємось до всіх вас і просимо не ігнорувати, коли вас просять про допомогу. Кожен маленький вклад він цінний для отримання перемоги і для Бога теж.
Хай Бог благословить кожного з вас і дасть нам мудрі серця для того, щоб ми докладали максимум зусиль для перемоги, і ми всі обов'язково переможемо.
Слава Богу за Україну!
І нехай Бог береже ЗСУ. Україна – це я!
Україна – це ти.
Україна – це 603 700 кілометрів квадратних, ніяк інакше.
Україна – це матері, які можуть більш ніколи не побачити своїх синів.
Україна – це сильний і незламний народ.
Україна – це незалежна країна.
Україна – це нове життя, яке народжується під кулями.
Україна – це Крим і Донбас.
Українська мова є найбільш милозвучною у всьому світі.
Україна – це країна, за яку воює народ.
Україна – це схід і захід, північ і південь разом.
Україна – це символ свободи і боротьби за волю.
Українці, ми сильні і ми впораємось. За нами правда, з нами Бог.
Україна – це безкрає небо і жовті поля пшениці.
Україна вистоїть, Україна переможе, бо ми боремося за свою землю, за своїх дітей, за своє майбутнє, світло проти темряви, свобода проти довічного страху. Воїни України, бережи вас Бог!
Україна – єдина країна!